Знову їду в Одесу. Ямки, ямки. Так, Одеська область у нас уже. Одеська область від Миколаївської дуже відрізняється. Особливо по дорожньому покриттю. Так що той мужичок з сівалкою став, слава Богу. Сіять буде. Мабуть. Да, неділя, але рух на дорозі трохи є. Hi, hello. <coughs> Да, вже більш така золотава осінь. Все золотіє.
Ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. Давайте доб'ємо тих 33 тисячі підписників уже. Іменно підписників. Сергій, привіт. Куди їдеш? В Одесу, в Одесу, Михаїл. Міха. Привіт, привіт. В Одесу їду. Так, Жигуль, давай повертай. Швидше. Як це назустріч ще нікого немає? Це завжди в таких ситуаціях назустріч хтось їде, а он їде, трошки запоздав. Що там, як справи? Хто звідки? Так, Виноградне. Моя мечта побывать в Одесі, но, видимо, не скоро. Що, в Одесі ще ніколи не був? А чого не скоро? А звідки ти? Здорово. Добре, що без ям, Надя. Так, тут більш-менш плюс нормальна дорога. Ставимо вподобаєчки, підписуємося на канал. Дуже вдячний буду за підписку, за підтримку. Ставимо на дзвіночок, щоб не пропускати ефіри. Таке я відразу блокую. Бачу, що український ефір, що це Україна, що українці тут спілкуються і ще адекватні люди, а він лізе зі своєю болотяною країною. Привіт, привіт, Мирослава. Ох, на підйом тут манчик трошки присів. До 50 кілометрів скинув швидкість. В принципі, я і не розганявся сильно. Да, телефон і камера не передає пейзажі осені, дуже гарно. Жовті, зелені, червоні листочки на деревах. Хто любить осінь? Один я тільки люблю осінь, чи ще є хтось, хто любить осінь?
Я дуже полюбляю осінь. Особливо це жовте листя, коли гарна дорога, коли листя, коли швидкість хороша, де машини. А он назустріч їде манчик також. Неділя, вихідний, руху майже немає. Імік, красавчик. Так, траса, але вихідний. Хто куди їде, всі відпочивають. Ставимо вподобаєчки, підтримуємо ефір, топимо за Україну. Пишемо, хто з якої області. Вітання всім з Одеської області. З теплого півдня. Зараз вже він не дуже теплий, але плюс 19 показує. Іванов, не дивно з такою фамілією. Тільки таке писати можеш, але до чого? Кривий Ріг, привіт, привіт, Кривому Рогу. Що там, як погодка у вас? Ми українці, а ти кацап. Привіт, привіт, Сергій. Салют, Васятка, мирної дороги та гарного рейсу. Василій Без. Дякую, дякую. Тобі також гарного дня. Що вас той Бандера так хвилює? Да не розумієш ти нічого, осінь гарно. Да нормально я йду, 85 км. Куди летіти? Привіт, з Хімок, здорово. Харків, привіт, привіт, Харкова. Дмитро Володимирович. Привіт, здорово. Що везеш, бро? Щебенку, щебенку везу. Це точно, куди летіти. От і не летю. Зеленський красавчик, Зеленський у нас президент, Зеленський обороняє нашу Україну від Мордора і від свинособак. Ха. Євгеній, вихідний, вихідний, understand. Це я просто працюю. Ірина Тимошенко. Нічого собі, добре, що не Юлія Тимошенко.
Я тобі кажу, щебйонка на. Писать навчись. Себе пожалій. Ха, смішно чути. А ваш Путлер вас поунічтожав, народ уже вас повибивав весь. За вас навіть уже африканці воювати не хочуть, на, бо ви їм гроші не платите. На. Слава Україні! Героям слава! Де їдеш? Їду в Одесу. Одеська область. Слава Україні! Путін лайно. Так і є. Ілюша, дякую за підтримку. Привіт, колего. Привіт, привіт. Також далекобійник. Та що ж вас то сало хвилює? Голодні чи що? Та що твій реф там має, злой орк? Я заблокую, напевно, бо ти бот, а не людина. Щось тебе нікнейм підозрілий і фігню ти пишеш. Одеса дуже гарне місто. Да ви скоріше закончите, свинособаки. Вас там як животних кидають. Наші славні ЗСУ цінують кожного військовослужбовця українця. Слава Україні! Героям слава! Дякую за підтримку. Місто, город хотів сказати, да? Хотів город сказати, сказав місто. Вірний варіант вибрав. Суржик. Яйцеслав. <laughs> Ха-ха, це ти вгораєш? Чи в тебе така фамілія? Це ім'я таке. Україна понад усе. <laughs> Недавно відео таке смішне дивився, там один орк і два негра <laughs> в танк сідали. Орк так дивився дивно на тих негрів. <laughs> Привіт з Вінниці. Привіт, привіт, Вінниці. Що там Вінниця? Слава Україні! Героям, героям слава!
Да, конечно. В Одесу рейс. Да. Вже одного орка ставлять і два ефіопця, бо орків вже немає. На. Путін за рублі їх поотправляв в Україну і їх повбивали тут. Львів. А де це автор їде? В Одесу. За які слова? Перед ким відповідать? Не чуди. Привіт з Німеччини. Привіт, привіт. Вінниця живе і процвітає. Дай Бог, дай Бог. Тебе забув спитати, чи на фронті мені бути, чи де. Ну, зараз дівчатка на дорозі. Сінабон. <laughs> Не знаю, не цікавлюсь таке. Писать навчись спочатку. Де який там Урал? Ваш Южний Урал з Китай забрав уже чи ні? Вам до нашого Зеленського ще браться і браться. Пів Сосії, блін, не вартує одного Зеленського. <laughs> Свине собаки не друзі нам, а то, що втрати несуть, це добре. Українською мовою розмовляю. Я в Україні родився, я українець, українською мовою розмовляю. Урал і Китай що? Я говорю, Китай не забрав Урал ще там. Чи що він вас там забирає? В Росії таких дорог навіть в 90 не було. Да в них і щас немає, у вас і щас таких дорог немає і не буде ніколи. Нате, дивіться на цей асфальт чудовий місцями, а місцями не чудовий. Це останнє, що ви бачили. А я тебе приказываю говорить по-русски. Да ти що? На? Серйозна заявка, серйозно. Я тобі приказую, став вподобайку і підписуйся на канал. Да вас в Росії нема дорог. Да нічого я не помиляюся. Я ж бачив, я ж був на болотах, я ж бачив, по чому ви там їздите. По дерев'яних настілах і живете в избушках з шпал. Да яка розмітка, який отбойник, успокойся. Ставимо вподобайочки, підписуємося на канал.
На путлеру рулю, бач, запряг його і батогом по спині б'є. В Одесу, в Одесу їдемо. Да що ви там бачите? Вам інтернет повідключали вже. Сосія. Так куди там Сосія пройде? Скоро твоя Сосія закончиться. Я ж кажу, навіть Ефіопію від тих ви обманюєте. Да я не вірю в избушки, я їх бачив на власні очі, розумієш? Так що не треба мені розказувати. Я говорю за те, що знаю, і говорю за те, що бачив. Да де ви такі дороги? Ви таких доріг не бачили. 80% узких жителів не покидали межі свого регіону. Тільки по чорно-білому телебаченню бачили все те, що робиться навкруги. Це по Discovery показували. По Discovery брехати не будуть нам. Америкоси показували про Сосію там. Показували, як Ванька п'яний напився горілки і впав в багно з КамАЗа. Ще показували топ-10 смертельних доріг. Росія там була на третьому місці. Після якогось Бангладеша і тому подібного. Так що не гоніть з приводу дорог. На себе подивись, бик на. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Дякую за підтримку. Чухан Зетина. Красунчик, дякую. Дякую за підтримку, дякую за підписку. Та що ж вас то сало так хвилює? Їсти хочете, бідненькі, а не маєте що? Щі свої вонючі їсте, їжте. Да у вас в деревні, блін, со шпал построєні, по настилам дерев'яних ви їздите на велосипедах або на інвалідних колесах. Цих, на інвалідних колясках. О. Крим — це Україна, якщо що. А, я бачив ваш рай. Пенсіонери в мусорках риються. Чудите чи що? Підтримуємо ефір, підписуємося. Всім адекватним гарного дня. Всім українцям гарного дня. Ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал. Дуже вдячний буду за підтримку. Ставимо на дзвіночок, щоб не пропустити ефір. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.